Дорогі друзі, браті і сестри, журналісти, працівники засобів масової інформації. Україна вже приступила до відзначення ювілею хрещення Київської Русі 1025-ї річниці. Багато заходів планується по всій Україні, в частності і в нашій Волинській єпархії. Але цими днями проходить всеукраїнський хресний хід з великими святинями, з мощами святих рівноапостольних Константина і цариці Олени, візантійських імператорів. Десниця, права рука в ковчезі і ліва рука також в ковчезі, похожим на руку, де знаходяться мощі. Хрест і в хресті вмонтована часточка животворящого Хреста Господнього. Цей хресний хід проходить по всіх обласних єпархіальних центрах всієї України на відзнаку 1700-річчя Міланського едикта. Цей едикт, цей закон чи указ видав Константин Великий про те, що християнство стає уже вільною релігією, що християнству, як і інші релігії, додається право збиратися віруючим для молитви і прославляти Ісуса Христа як Бога. Минуло вже, вважайте, 1700 років з того часу. <clears throat> Дуже вікопомно, що права рука Константина, імператора, і ліва рука імператриці Олени, якраз і часточка древа животворящого Хреста, на якому Син Божий був принесений у жертву. Часточка того жертвенника, на якому Божа любов проявилася до всього людства. Ось такі святиньки йдуть по Україні. Згідно графіка і плану проходження хресного ходу, хресний хід має бути у Рівному 23 і 25 квітня. 25 квітня о 3 годині дня, 15:00, святі мощі, цю святиню, привезуть до нас, <clears throat> до Покровської церкви, де ми зустрінемо святиню, обнесемо навколо храму, відслужимо молебен, ну а далі вже піде служба своїм чередом. Цілі сутки храм буде відкритий, віруючим можна буде доступити, торкнутися, помолитися перед цими святинями. І 26 квітня мощі перевеземо, то буде п'ятниця, на 33-й квартал, якраз в 3 часа знову. Перевеземо у тимчасовий храм. Там мощі будуть перебувати до 27-го і в суботу знову в 3 часа дня від тимчасового храму мощі повезуть на Володимир Волинський. З Володимира Волинського мощі підуть на Львів. Таким чином, проходження хресного ходу звершується по Україні. Для волинян це особлива радість, тому що вперше ця святиня в нас. І, до речі, ці святині перебували до цього часу на Афоні. А тепер ця святиня перебуває у подвір'ї, подвор'ї Пантелеймонова монастиря, яке влаштовано зараз у Києві. Там є храм, я не пам'ятаю точно вулиці, і ось в тому храмі, <clears throat> де є подвор'я, тобто філіал Пантелеймона Руського монастиря з Афона, в тому храмі перебуває ця святиня. Оскільки Афон передав цю святиню на Україну, то Блаженніший благословив, щоб цей хресний ход з цими мощами обійшов всі обласні і єпархіальні центри. Наприклад, у нас обласний центр один, єпархіальних центрів два. Володимир Волинський і Луцьк. У Хмельницьку, наприклад, Хмельницька область, обласний центр один, єпархіальних центрів три. Це Хмельницький, Кам'янець-Подільський і Шепетівка. І так у кожній області є два, то навіть і три єпархіальних центри, то мощі побуватимуть скрізь.
Надіємося так. Плануємо ми, як дасть Господь, ще, можливо, не для преси, а так, ну, може, десь кратненько намітити, що у нас буде знову Почаївська ікона Божої Матері. Тільки в цей раз до нас вже прийде не оригінал, так як в той раз, а прийде копія, яка ходила <clears throat> і за кордоном була, і скрізь. Маємо ми запросити ікону із липня місяця і до вересня місяця, майже на 2 місяці. На знаку 1025-ї річниці хрещення Київської Русі і якраз виповнюється рівно 20 років з того часу, коли була вперше на теренах Волині чудотворна Почаївська ікона Божої Матері у 93-му році минулого століття.